Всім привіт! Сьогодні приготуємо сирне печиво. Ви ще чули таку назву, як гусячі лапки. Для цього нам знадобиться кисломолочний сир. У мене це 5%, а одна пачка це 180 грамів. Далі нам знадобиться 100 грам масла. Ми його тримо на терці. Краще брати заморожене масло, тоді його легше натирати. І краще за все брати, звичайно, 80% масло, тоді буде краще по тісту. Я додаю 5 ложок чайних або 3 столових ложки цукру і ванільний цукор, а також 1 чайну ложку розпушувача. Зараз ми ретельно перемішаємо. Вбиваємо одне яйце. І додаю 1 столову ложку з вершком сметани. Це робити не обов'язково, але я додаю. Все перемішуємо і додаю ще 200 грамів борошна. І от сюди додаю чайну ложку розпушувача. У мене, правда, з борошном попало трошки просілось і какао, бо я забула за нього, воно було в просіючій раніше. От. І тому в мене тісто вийде трошки темнішим, таким сіруватим. У вас буде воно не таке, у вас буде воно світлішим, тому не дивуйтесь, чому в мене воно вийшло таким темним. Тепер ми разом робимо тісто, щоб не липло, трошки можна посіяти мукою. Тако м'ячик звернули і до холодильника десь на годинку, тому що наше масло воно може розтанути, тому йому треба охолодитися, знову затвердіти у холодильнику. Година пройшла, ми дістали наше тісто і тепер посипаємо борошном нашу стільницю, і нам треба буде розкатати його в такий пласт по висоті десь на пів сантиметра.
Такий порада вам, не все тісто беріть розкатувати, а лише половину. І цю половину зразу заберете в холодильник, тому що якщо ви так не будете робити, то поки ви розберетеся з першою частиною тіста, друга просто розтане і буде липнути. Тому після кожного разу ви те, що залишається тісто, краще його брати до холодильника. Беремо, робимо такі кружочки. У мене така пластмасова банка з-під морозива, але ви можете використовувати, наприклад, звичайну кружку. І тепер наші кружочки ми обвалюємо цукром, складаємо пополам, знову цукром і знову пополам, і виходять такі четвертинки, вони ж і лапки. Вони виглядають як гусячі лапки. От. І так робимо з кожним нашим шматочком. Закінчивши цю партію, дістаємо іншу половину з холодильнику, так само розкатуємо, так само робимо кружочки, роблячи таку форму лапок. Я знаю, ще можна додавати горішки у тісто, хто комусь так смакує. Ось я лапки розставила на наше деко, теж борошно посипала і розставила на деко. І в духовку розігріту на 180 градусів, спочатку на півгодини, а тоді перевіряючи і дивлячись, чи вони десь не підгорають. У мене вони, повторюсь, трошки сіруваті, чисто з того, що попало в борошно какао. Вони спеклись. Мої печиво, моє сирне готове. Пропоную вам приготувати і прокоментувати, як у вас вийшло, чи сподобалось вам печиво, даний рецепт. Дякую, що дивилися моє відео. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український YouTube. Смачного!